Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми продовжимо дивитися, які в нас кінцівки вийдуть в цьому театрі поганих кінців. <laughs> Я чесно, навіть вже не знаю, що тут ще зробити, що вибрати. Я вже навіть не пам'ятаю насправді, що за що відповідає. Якщо в нас цей у нас буде голодний, нелояльний і боягузливий. А тиран в нас... Ой, тобто повелителька в нас буде тиран і антисоціальна. Якщо все виберемо, що буде? Що буде, якщо виберемо все? Ой. Я виберу все і подивлюсь, що буде. Почнемо з героя. Ви герой, ви доволі добра і відповідальна людина. Коротше, це ми все, як зазвичай, вже читали. Ви йдете в замок, зустрічаєте демонів. Відданий обов'язку. З'являється повелителька і вимагає від вас пояснень щодо того, якого біса ви тут робите і на що ви вбиваєте її солдат. Ви одразу переходите до справи і запитуєте в неї, де діва. Повелителька робить вигляд, що не знає, виглядає переконливо, але вас просто так не обдурити. Якщо діви тут нема, то що з нею сталося? Відповідь на це питання може бути лише одна. Взяли її полон. Ви вбиваєте повелительку. Ви обшукуєте замок. На жаль, ви не знаходите нічого, що могло б свідчити про те, що діва тут є. Як ви й думали, її вже могли з'їсти. Ви відчуваєте порожнечу. Велике зло, що загрожувало цьому світові, було переможене, але який в цьому сенс, якщо ви не змогли нікого врятувати? Отож, це вже була кінцівка. В ітогі він тільки відданий обов'язку. Добре. Я не знаю, що робити. Герой. Героїчний. Герой героїчний.
А, так само вийшло? Цікаво. Ой. <laughs> Я не на то нажала. Відданий обов'язку. В итоге цієї якби проходження виходить, що герой тільки відданий обов'язку. Якщо в нас герой буде втекти боягуз. Ви запитуєте в неї, де діва, але, здається, повелителька не розуміє, про що ви говорите. Ви дійсно взагалі тут не було. Пішов. Ну, коротше, слуга, блін, якщо їсть, то діву ніхто не бачить. Так що він голодний у нас не буде, бо діва пропадає везде. Отак буде. О, на своєму шляху до замку повелительки ви побачили діву, що направлялась до містечка. Вона що, прийшла сюди з замку повелительки демонів? Може бути, це та сама діва, яку потрібно врятувати. Переповнені цікавістю, ви підходите до неї. І чомусь вона втікає від вас. Ви... О, цього ще не було! І чомусь вона втікає від вас. Ви спочатку не розумієте, чому це сталося, але потім згадуєте, що ви весь у крові демонів. Ви не хочете виглядати як безумець, що її переслідує, тому спокійно повертаєтесь до містечка своїм шляхом. Коли ви проходите повз головну площу, то помічаєте, що все місто зібралося там. І там ця діва, яку ви бачили раніше. А, все одно ця кінцівка. Вона прив'язана до дерев'яного стовпа, натовп у нестямі. Починає підійматись дим, і ви стоїте, як вкопані, поки полум'я поглинає діву.
Вона мала зробити щось жахливе для того, аби заслужити на таку долю. Ви вирішуєте, що можна вважати день закінченим і йдете до свого дому, але ви не можете позбавитись відчуття, що, можливо, вам не підходить ця роль. Отож, це вже була ця кінцівка, і мені навіть цікаво, що ще треба зробити, аби була якась друга кінцівка. Якщо в нас повелителька не антисоціальна, то вона не попросить діву піти, або якщо діва не слухняна, то вона не піде. Хоча, по-моєму, повелителька в будь-якому випадку просить її піти, тому вона в нас буде неслухняна. І подивимося за героя. Герой. Ми вбиваємо демонів. А, йдемо далі. Чи можу я пройти? Ви бачите, що діва у полоні повелительки, як ви й очікували, але чомусь ви не відчуваєте, що відбувається щось зловісне. Ви всі дивитесь один на одного з подивом і збентеженням. Не час вагатись. Знищити повелительку, запитати у діви, що відбувається. Вона пояснює, що прийшла сюди за власним бажанням і ніколи не була у небезпеці. Вона нерішуче запитує, чому ви весь у крові. Ви не знаєте, як їй відповісти. Повелителька проходить повз вас і виходить за двері. Тільки щоб побачити її армію, яку ви перетворили на мертві криваві кубки. Але ж я не билася, мене провели просто. Тільки щоб вона плаче від горя, це жахливо. Це твій шанс, герою. О, от цієї кінцівки не було. Атакувати повелительку, поки в тебе є можливість. Це все просто велике непорозуміння. Я зроблю це просто велике непорозуміння. Ви сподіваєтесь, що якщо ви все поясните, то повелителька вас пробачить, і ви намагаєтесь пояснити, але повелителька не слухає вас. Вона роздирає вас на шматки, і діва мовчки спостерігає за цим. Ой. Перед смертю ви встигаєте подумати, що, можливо, заслужили таку долю.
Кінець трагічного героя. Тож, ще раз пройдемо. Я вже забула, чесно кажучи, що я вибирала. <laughs> Я цих солдат вбиваю, так? А в наступних прошу, щоб мене провели. Бачимо діву. Запитати, що відбувається. То ми в будь-якому випадку тут помираємо. Атакувати повелительку, поки в тебе є можливість. Ви кидаєтесь вперед і встромляєте свій меч у злу повелительку. Вона кричить, але швидко замовкає. Ви здолали повелительку. Ви посміхаєтесь і подаєте діві руку. Після недовгого вагання вона бере її. Напевно, вона здивована тим, наскільки ви сильні. Ви проводжаєте діву додому. <clears throat> Всю дорогу до містечка вона поводить себе на диво мовчазно. Напевно, вона просто дуже ніяковіє від розмов. Ти такий дурний, блін. <clears throat> Блін, трошки пити хочеться. <clears throat> Від читання пересихає в горлі. Жителі дуже задоволені тим, яку чудову роботу ви виконали, вбивши повелительку та врятувавши діву. Вони влаштували велике свято на вашу честь. Наступні покоління запам'ятають вас як найвеличнішого героя, що коли-небудь бачило це містечко. То тоді це смерть для повелительки, а не смерть для героя. Просто там було, типу, як цей черепок, який, типу, каже, що якщо вибрати, то смерть. <laughs> То трошки не то. Отож, якщо в нас повелителька антисоціальна, але не тиран, що зміниться? Зробимо так. Не знаю, що зміниться, але просто цікаво навіть.
Хоробро знищити злих створінь. Чомусь вона втікає від вас. Окей. Так, я так зроблю тепер. Відданий обов'язку. Дипломатичний. Так, це все ще... Це те саме, типу, але я зразу її, типу, вбиваю, а не питаю, що сталося. Я ж цього теж не робила. Блін, я тоді не знаю навіть, що ще тут. Він відданий обов'язку. Дипломатичний. Не голодний. Ось так зробимо. І за діву пройдемо. Подивимося, що в неї вийде. Ви діва, тралівалі. Ми йдемо. Бачимо демона. Покликати героя на допомогу. Ми, до речі, завжди були ввічливі і ніколи не кликали героя на допомогу. Ага. Демону не подобається ваш раптовий крик, і вони просять вас замовкнути. Ви вибачаєтесь. Вас застає зненацька те, що вони виглядають більш збитими з пантелику, аніж ворожо налаштованими. Ви називаєте демону своє ім'я і пояснюєте, що ви діва з містечка неподалік. Ви говорите їм, що, може, краще зрозумієте свою роль, якщо поквапитесь і зробите так, аби вас вже викрав демон. Вас трохи дратує демон, наче не дуже прислухається. Отож, це вже було. Ви прийшли до повелительки. Угу. Просто йди додому і припини так сильно перейматися через долю. Та-та-та. Відмовитись йти.
Так, що там у нас далі? Ми там, приходить цей. О-о-о. Але раптом у кімнату вривається герой. Його одяг весь у темній рідині, вона ж крапає з його зброї. Ви розумієте, що це має бути кров демонів? Трапилось щось жахливе. Розгублений герой питає у вас, що відбувається. Ви заспокоїте його, говорячи, що ніколи не були в небезпеці, і пояснюєте ситуацію. Повелителька проходить повз героя і виходить у зал, вона жалісно плаче. Ви можете лише здогадуватись, яку жахливу сцену залишив по собі герой. Повелителька, жадаючи помсти, розриває героя на шматки. О, це та якраз сцена. Ви мовчазно спостерігаєте, не в змозі закричати. Повелителька, з якою ви так гарно полагодили, тільки що вбила іншу людину прямо у вас на очах. Тепер очевидно, що вона обманула вас своїми солодкими речами. Демони дійсно безжалісні монстри. Якимось чином вам вдається просковзнути повз повелительку і вибратись з залитого кров'ю замку. Весь цей час ви не обертаєтесь назад. Кінець діви утікачки. Ось це теж якраз новеньке. Отож, в нього ще ж одна сцена була, де його вбивають і де він вбиває. Ще героїчний тоді, напевно. Ой, не за того пішла. А! Я ж не туди хотіла піти. А-ха-ха, йой-майой. Історія. Блін. Блін, прийдеться тут щось наробити. Я не знаю, що в нас тут вийде. Втекти як боягуз. А якщо ми втечемо як боягуз, але проробити шлях крізь армію демонів. Схоже, те саме виходить. Знищити повелительку, запитати у діви, що відбувається.
Да, те саме виходить. Так, підданий, героїчний, дипломатичний. А ми за діву пройдемо. Ви проходите до повелительки. Вона каже, вам все добре, йдіть. Ай, блін, <laughs> що я зробила? Відмовитись йти. Угу. Так, все проходить так само. Поки що. А, вот, герой раптом... Щось жахливе, герой раптом кидається на повелительку з піднятим мечем. Вау, ось що ще може зробити. Нічого не робити і захистити її. Мучениця. О, ну-ка, якщо нічого не робити, вона просто вмирає. Меч героя пронизує повелительку, і вона жахливо кричить. Ви здригаєтесь. Повелителька мертва. Дуже добрий мальчик. Герой посміхається і протягує вам руку. Він говорить, що час повертатись додому. Його рукавичка просякнута кров'ю. Ви невпевнено берете його за руку. Герой проводить вас через замок повз тіла його ворогів. Тіла його ворогів. Ви намагаєтесь дивитись лише собі під ноги. Всюди кров. Ви заплющуєте очі, але навіть так ви не можете не відчувати запаху. Все це сталося через вас, чи не так? Ви виходите з замку, і герой повертає вас до містечка. Всі святкують велику перемогу героя над демонами. Ви відчуваєте себе жахливо, але все одно берете участь у святі. Кінець вдоволеної діви. Вдоволена, дуже вдоволена. І тепер ще в нас, ну, напевно, той кінець вже в наступній частині зробимо. Але це доволі цікаво. Ще можна спробувати пройти за слугу те саме, якщо в нас вийде. І подивимось, що буде. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І пишіть, чи вам подобається ця гра, можливо, ви знаєте ще якусь схожу. Ну, бо мені доволі сподобалась ця гра, тому, думаю, можливо, щось схоже ще знайду. Дякую за перегляд, всім па-па!